Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання третього уроку. Послухайте, як сказав український письменник Панас Мирний про мову. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, бо вона не що інше, як жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Давайте пригадаємо, що абетка, азбука та алфавіт – це слова-синоніми. Вони означають таку структурну одиницю, в якій всі букви розташовані у певній послідовності. В українській абетці 33 букви. Вони мають свої назви. Букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Букви є великі та малі, друковані та рукописні. Згідно законам науки, у мові ми маємо букви та звуки. Як же їх швиденько розрізнити? Звуки чуємо і можемо говорити. Ну, а букви не складніше. Око бачить, рука пише. Із цього віршика ми можемо зробити такий висновок, що звуки ми можемо почути і вимовити, а букви ми можемо побачити та написати. І згідно цього є усне мовлення і писемне мовлення. Запам'ятайте, спілкування між людьми називають мовленням. Мовлення буває усне і писемне. Шлях розвитку усного мовлення людини такий. Спочатку людина вимовляла звук, потім ці звуки об'єднувалися в склади, склади в слово, слова в речення, а речення утворювали текст. Перше завдання. Прочитайте речення і скажіть, який вид мовлення ти використав? До неї прилетіла синичка. Дмитрик зробив годівничку, вона почала клювати зерно, він повісив її на березі. Дмитрик був щасливий.
А тепер розташуйте речення у такій послідовності, щоб вийшов текст. Запиши цей текст, використовуючи писемне мовлення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дмитрик зробив годівничку. Він повісив її на березі. До неї прилетіла синичка. Вона почала клювати зерно. Дмитрик був щасливий. Речення, розташовані в правильній логічній послідовності, утворюють текст. Установи відповідність між частинами прислів'їв та поясни їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Хто хоче більше знати, той повинен менше спати. Око бачить далеко, а розум ще далі. Пташка красна своїм пір'ям, а людина – знанням. Побудуй звукові моделі виділених слів. Виділені слова більше, своїм, пір'ям, людина, знанням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Б, І, Л, Ш, Е, С, В, О, Й, І, М, П, І, Р, Й, А, М, Л, У, Д, И, Н, А, З, Н, А, Н, А, М. Запиши слова в алфавітному порядку, вставляючи пропущені літери. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Асфальт. На літеру В у нас два слова – велосипед і вулиця. Якщо у нас є слова з однаковою першою літерою, тоді потрібно дивитися на другу літеру. Яка літера в алфавіті буде першою? Звичайно, це літера Е. Велосипед, вулиця, горизонт, диван, четвер, шофер.
Знайди помилки і виправ їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Український алфавіт має 33 літери. Одна літера звуків не позначає. Що це за літера? Так, це м'який знак. Буква, але не звук. Голосних звуків 6. Вони позначаються на письмі 10 літерами. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!